Вечір добрий. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. Допомога внутрішньо переміщеним особам та дитяча школа миру. Про те, як минув рік роботи гуманітарного центру спільноти святого Егідія у Івано-Франківську, все розпитаю в її координатора Івана Харука. Мої вітання, Іване.
Добрий вечір.
Франківськ – тилове місто приймає ще й досі і на початках рік тому не один десяток переселенців. Власне, наскільки виникла потреба створити такий гуманітарний центр?
Ну, спільнота Святого Егідія з перших днів війни отримала багато допомоги від наших друзів з Італії. І зважаючи на те, що ми працювали і до війни, допомагали бездомним, потребуючим, до нас почали звертатися люди, які приїхали вже буквально на початку війни з різних областей України. Ось, і проходячи повз, заходили, питали, де можна отримати допомогу, чи інші якісь питання для людей, які от перше у місті, які постійно чимось цікавилися, чи шукали роботу, чи житло, чи інші потреби. І спочатку це було там двоє-троє людей, наступного дня це було п'ятеро, десятеро, пізніше ж було ще більше. Відповідно, ми зрозуміли, що в Івано-Франківську є потреба в зв'язку з тим, що багато людей приїжджає до нашого міста. Це був березень, це був початок квітня. І ми вирішили скоординувати таку нашу роботу, синхронізувати її і вже так влаштувати в форматі центру, який от постійно працює і надає допомогу. Спочатку це були продукти, згодом це були вже речі теплі, оскільки це був березень, квітень, ще така холодна пора. Також пізніше велика допомога надійшла з Європи ліками, і вже більше року ми працюємо в Івано-Франківську, у Львові і Києві. Зокрема, за цей час у нас зафіксовано 35 тисяч візитів. Тобто зрозуміло, що людей отримало допомогу набагато більше, тому що кожна людина може отримати поміч на всю сім'ю. Ось, і раз в місяць кожен з них, кожен з переселенців може прийти за допомогою до нашого центру допомоги, який спочатку був розташований на вулиці Чорновола, тепер вже на Коновальця. Ось ми працюємо і працювали протягом цього року в понеділок, середа, четвер, субота. Людей було дуже багато, як і тоді, так і тепер. Люди реєструються, не жива черга, люди реєструються в телеграм-каналі, відповідно, можна це зробити дистанційно і вже в свій час прийти, щоб отримати допомогу. Людей є дуже багато, дуже різні історії. Ми з самого початку намагалися влаштувати діяльність нашого центру так, щоб Людина не відчувала себе приниженою під дверима нашого центру, так отримуючи допомогу, тому що багато людей, ну, по-різному, можливо, для когось це було вперше, так, прийти і фактично просити допомогу. І щоб не принижувати людську гідність, навпаки, намагалися зрозуміти їхні історії, познайомитися з ними ближче, звідки вони приїхали, зрозуміти, яка ситуація тут в Івано-Франківську. Багато з людей, які от чули ці питання, зразу плакали, згадували свої історії. Дехто з зрозумілих причин також мав якісь трагічні випадки протягом цього періоду. Ось, і відповідно ми бачимо результат роботи нашого центру доволі такий актуальний для нас, для нашого міста, тому що велика кількість людей, які потребують допомоги, зможуть і можуть вже протягом року її отримати в нашому центрі. Також багато з них і якби спочатку отримуючи допомогу, самі пропонували свою допомогу, так, і фактично з числа волонтерів, які от працюють фактично на волонтерських засадах у нас це люди-переселенці. Ті, які свого часу познайомилися з нами за різних причин, це чи отримували допомогу, чи хтось розповів, мали час, відповідно, так, і приходили до нас допомагати. І це для них також є велика допомога, тому що, щоб не сидіти вдома без роботи, думаючи, яка ситуація там на малій батьківщині, можуть себе якось реабілітувати за допомогою якоїсь такої фізичної активності, допомагаючи іншим.
Відволікти себе. А з чим довелося мати справи рік тому і як працюєте зараз?
Так.
Чи потреби помінялися?
Так, ми якби не планували відкривати центр з початку війни. Це так відбувалося вже з часом, коли ми бачили, що є потреба, була допомога. Ось, і фактично треба було також використовувати досвід нашої спільноти, яка є міжнародною організацією в багатьох країнах світу, і багато спільнота допомагала тим країнам, де були війни. Так? Відповідно, такі центри подібні вже працювали, і за допомогою цього ми змогли якби правильно організувати наш центр не тільки в Франківську, у Львові і Києві. Відповідно, це величезна кількість переселенців, людей можуть отримувати допомогу. Зараз, можливо, кількість людей, які приходять за поміччю, є дещо меншою, однак щоранку, коли ми працюємо, під дверима збираються люди, які вже ще до початку, до відкриття збираються і очікують на допомогу. Скажу, що ми також приділяємо велику увагу і спілкуванню з людьми для того, щоб зрозуміти їхні історії, щоб бачити і якби могти і надалі підтримувати цих людей, тому що різні є історії, і більше того, на кожного переселенця кожен волонтер виділяє 15 хвилин, щоб не просто отримати допомогу, але і поспілкуватися, підтримати, бути солідарним з тою людиною, з тою ситуацією, в якій вона опинилася.
Ще хотів би додати, що крім того, що дистанційно можна записатися так, на допомогу, також можна приходити на інші функції, які організовує спільнота в нашому місті, це і допомога бідним, яку ми продовжуємо також під час війни. І багато-багато людей різного віку приходять для того, щоб бути активними, робити щось корисне і так само соціалізовуватися у Франківську, тому що ми всі різні і багато хто звикає. Так, це нове місто, нові потреби, нові якісь вимоги. Так, відповідно, і місцеві, і один одному допомагаємо якось соціалізуватися у Франківську для того, щоб якось полегшити, зважаючи на те, що ми можемо якось у кращих і легших умовах проживати цей рік, а допомагати тим людям, які потребують, які приїхали до нас.
Ви кажеш про допомогу.
Угу.
Що входить в це поняття? Що можуть отримати?
Допомога доволі така конкретна, це продукти, це продуктові набори, які ми три на сім'ю роздаємо, тобто це необхідні макарони, тушонка, риба, кукурудза, горох, печиво. Ну, всі продукти, які ми використовуємо протягом нашого такого буденного життя. Ось, також це теплі речі, це одяг, це взуття, це засоби гігієни. Багато потребувало на початку війни також, тому що люди приїжджали, втікали фактично від війни і пропонували тут часто вже не було можливості, де не було житла, так у багатьох ситуаціях. І людям пропонували які варіанти, які є. Тобто це могли бути новобудови, які не облаштовані, інші якісь такі освітні заклади, так, де треба було там шукати на чому спати, чим накриватися, холодно, березень, квітень місяць. І ми також просили наших друзів в Італії за кордоном, щоб допомагали саме тим, що саме тут люди потребують. Це були матраси, ковдри, засоби гігієни, тому що також і проживали спочатку переселенці довгий час у школах, зокрема у Франківську, в районних центрах. І така допомога надходила, відповідно, ми також продовжуємо слідкувати за тим, що люди потребують надалі, але водночас спільнота Святого Егідія – це не благодійний фонд, не благодійна організація, яка там не має величезної кількості спонсорів. Це звичайні люди, які в багатьох країнах Європи, зокрема також, звичайно, в Італії, шукають ресурси, працюють над тим, щоб можна було зібрати цю допомогу, відправити в Україну туди, де її потребують. Відповідно, ми також зараз шукаємо ресурси, шукаємо можливості, щоб залучати також і наших місцевих людей, які мають можливість долучатися, які мають можливість і бажання фінансово підтримати продуктами і іншими необхідними речами для того, щоб бути корисними і задовольнити потреби тих людей, які от продовжують бути, тому що багато хто з них не має можливості повернутися до себе додому. По-перше, по-друге, війна ще не закінчилась, на жаль, так? І одні люди виїжджають, одні повертаються, де там ситуація, можливо, трошки на деякий час спокійніша, зокрема в Харків. Ось, а інші через інші області мігрують і приїжджають до Івано-Франківська. Тобто це такі живі процеси, і якби багато людей вже стали за цей рік, стали вже нашими земляками, прикарпатцями, франківцями. Багато хто з них вже тут знайшов роботу, дехто думає про те, щоб купляти житло. Також, відповідно, ми також працюємо над тим, щоб допомога менше не ставало і залучати також і наших місцевих, взагалі всіх бажаючих, які можуть долучитися для того, щоб допомагати.
Хто гуртується, скільки людей трудиться в команді, власне?
Угу. В команді трудиться багато людей, 60-70% це знову ж таки переселенці, які отримують допомогу і, маючи бажання і час допомагати, приходять це робити. Також це є якби і місцеві франківці, які 2-3 години знаходять часу там між роботами, між своїми справами для того, щоб прийти фактично поволонтерити, на благодійних засадах попрацювати, чи там реєструвати, чи розвантажувати допомогу. Тому якби це коло, воно безмежне. Ми також і залучаємо, запрошуємо людей там студентського віку, людей нашого з вами, пані Оксано, віку, також, щоб приходили, які мають 2-3 години попрацювати для такої справи, для інших людей. І це дуже якби круто, так, тому що в час війни ми теж повинні бути якби активними, попри те, що ми маємо більшу можливість і живемо на спокійнішій території, так. Ось, і відповідно такий час, що якби маємо від себе вимагати також більше, ніж це було до війни.
А чи це правда, власне, що вже втомилися нам європейці допомагати, дещо спало? Ця активність от на собі відчуваєте?
Ну, раніше, як нам розповідають також і переселенці, які до нас приходять, з якими ми знайомимося і говоримо, зараз менше допомоги. Зараз менше допомоги, різні організації допомагали, різні фонди, так, зараз набагато менше допомоги, однак вона є. Однак вона є, і якщо, наприклад, там комусь на початку війни було більш потрібно, то зараз, можливо, хтось вже і знайшов роботу, працевлаштувався. Ось, але, знову ж таки, на час роботи нашого центру, тобто на 15 хвилин ми реєструємо 8 людей.
які можуть до нас прийти, які реєструються попередньо і приходять. Відповідно, ми можемо прорахувати, скільки людей до нас щоразу приходить. Якщо центр працює, скажімо, від 11 до 14 і на 15 хвилин по 8 людей, відповідно, ми можемо прорахувати це більше 200 людей. Ось, і ця цифра не зменшується. Тобто відкриваємо реєстрацію, люди швидко її заповнюють. Ось є дуже багато бажаючих, зокрема людей старшого віку, так, які там не володіють сучасними гаджетами, телеграмом, зокрема, так, і приходять за допомогою. І пропонуємо їм інші варіанти, самі допомагаємо реєструвати, пропонуємо, щоб їх родичі зареєстрували, щоб вони також отримали допомогу. Це там 60 років і далі.
А звідки загалом люди звертаються?
Ну, загалом це така прифронтова територія, зрозуміло, це так і Донецька, Луганська область, Херсонська область, і самі обласні центри, Запорізька область, Миколаїв. Є також люди, які приїхали ще з початку війни і не повертаються. Це північні області, Сумська, Чернігівська область, дехто з Київської області, з якими ми вже як багато, багато часу знайомі з початку війни. І дуже приємно, коли ми бачимося, наприклад, там йдемо по місту, всі вітаються, добрий день, згадують, пам'ятають і дуже раді, що є в їх новому місці допомога і люди, які от постійно якось стараються їх підтримати різними способами.
Чи думали, що, власне, будете працювати в гуманітарному центрі і чи продовжиться ця робота після, скажімо, війни?
Угу. Не думали, що будемо працювати в гуманітарному центрі, але сучасний день, в якому ми живемо, це вже таки триває рік з початку війни, якби, ну, зумовлює наші такі майбутні плани якось упорядкувати для того, щоб саме виконувати їх у нашому місті. Слава Богу, що у Франківську, знову ж таки, західній області загалом доволі спокійна ситуація порівняно з іншими, так, ближчими до сходу і до півдня. Відповідно, тилові області. І тут ми можемо і маємо змогу вже протягом цього часу допомагати, але водночас і залучати місцевих, бути корисними. Крім, як вже говорили про студентів, молодь, взагалі всіх бажаючих, які хочуть приходити допомагати. Також у нас, розкажу про нашу школу миру. Це до нас приїхали також з нашої організації наші друзі з Києва з початку війни. І разом ми робимо таку школу миру, де декілька разів субота-неділя, де два рази в тиждень приходять діти, діти переселенців, також діти місцевих.
які разом граються, які разом роблять домашні завдання, знайомляться, гуляють в парку, їдять морозиво. Відповідно, ми робимо це для того, щоб війна не вкрала у них дитинство. Тому що багато дітей вже теж якби своїми батьками приїхали сюди і не мають куди повертатися. Багатьох з них загинули батьки чи на війні, чи внаслідок вибуху там в домашніх умовах. Відповідно, така школа миру дуже, дуже ефективна в нашому центрі. Субота, неділя дуже гамірно, коли багато дітей, це 50 і більше дітей. Ось, але ми бачимо, наскільки це корисно, наскільки це потрібно, і не тільки дітям, але й батькам, які от з радістю приводять своїх дітей для того, щоб вони могли от в своєму оточенні, своїми ровесниками поспілкуватися і проводити дитинство так, як воно має бути.
Що було найважче для вас?
Найважче було, мабуть, спочатку, так, коли от ми почали роботу нашого центру, коли багато людей приходило до нас, коли ми приймали людей, скажімо, можливо, в такій форматі живої черги. Одного разу ми прийшли перед тим, як відкривати центр, і, ну, щоб якось систематизувати, роздавали талони людям і, відповідно, номерки. І потім люди вже приходили за допомогою. І ми нарахували одного ранку, це було, якщо не помиляюся, в травні, рік тому, більше 800 людей. Ось, і ми розуміли, що якби ми за один день не можемо цю кількість людей прийняти. От, і треба було розподілити і домовитися, поспілкуватися з усіма. Ось, і якось так нам вдалося. Пізніше вже ми цю роботу систематизували, людина може вже безпосередньо з дому зареєструватися, не стоячи в черзі, прийти в свій час, спокійно отримати допомогу і піти. Тобто допомога раз в місяць, відповідно наступного місяця також можна прийти в цей самий час, зареєструвавшись попередньо, і отримати поміч.
Чи залишається часу для бідних, для традиційних обідів?
Так, ну, насправді спільнота таку внаслідок війни розгорнула широку діяльність у Франківську. В зв'язку з тим, що також і наші друзі з Києва приїхали, які допомагають вони нам, ми їм. Ось, і багато робимо зараз також, крім діяльності нашого центру, який ми відзначаємо вже рік. Ось, 3 рази в тиждень ми роздаємо їжу бідним, як і це робили раніше, це вівторок, середа і п'ятниця. Це роблять різні групи. Якщо вівторок це молодь, тобто це студенти, також з різних міст, які приїхали, які зараз якби переселенці Франківської, місцеві.
середа і п'ятниця. Це кожного разу близько 100 людей приходять за допомогою. Це також і як і місцеві, так і люди, які приїжджі, які, ну, потребують їжі на цей момент.
Війна додала, так би мовити, роботи, і цих людей кількість збільшилась?
Людей збільшується, тому що, зважаючи на те, що багато переселенці, і переселенці також в різних ситуаціях, різної такої заможного стану приїхали до Івано-Франківська. Ось, якби з багатьма ми особисто знайомі, з багатьма ми якось також намагалися допомагати тим закладам свого часу, де вони проживають. Це будинок нічного перебування, так, де вони вже можуть там ще відновити документи, оскільки, ну, коли потрапляє там, не знаю, бомба чи якась інша, чи якісь з якоїсь іншої зброї в їх житло, тоді вже не до документів. Багато хто з них приїжджає взагалі без документів, зважаючи на це. І ми також старалися допомогти тим закладам, які, от, де вони проживали, так? Тому що багато людей звертаються, і слава Богу, що є такі соціальні притулки також у Франківську, де можна, якби, які можуть допомогти відновити документи, де можна зупинитися, де можна перекусити і отримати якісь такі перші основні норми. Ну і хотів ще також згадати і подякувати людям, які тут на місцях, тому що наші друзі думають про нас і переживають, що ми тут допомагали переселенцям, але також без допомоги місцевих це було б не так просто зробити. Ось, зокрема, ми нашу допомогу зупиняємо, ну, на місцевому складі. Це дякуємо Ростиславу Кукурудзу, який якби на безкоштовних засадах одразу пристав на наше прохання, так, тому що є така потреба. І також благодійний фонд Василя Вишиванюка, який також якби старається прислухатися і не бути байдужим, якщо ми просимо допомогти людям, от переселенцям в той чи інший період. Відповідно, стараємося об'єднати наші такі зусилля, які є, і надати допомогу.
Задля корисної спільної справи.
Так.
А яка у вас комунікація з іншими фондами вашими? Якісь інакші там запити в людей в роботі?
Комунікація, як би сказати, одна й та сама, тому що ми працюємо за одним таким сценарієм. Наші центри є в Франківську, Львові і Києві. Ось куди приходять люди за допомогою. У нас єдина база, куди ми вносимо людей, тобто ім'я, прізвище, номер телефонів. Є велика база людей, тому що тисячі, тисячі людей приходять. Ось, і якщо там є потреба, скажімо, львівські переселенці мають родичів у Франківську, приходять до центру і просять допомогти їм Франківську, зв'язуються з нами. Тобто комунікація доволі така добре налаштована, і це дає можливість добре і якісно працювати за одним планом, не розпрошуючись.
Як з дітьми загалом працюється? З дорослими це вже більш-менш зрозуміло. Як, власне, витягнути дитину з того стану?
З дітьми доволі так, ну як я вже казав, що робота з дітьми, вона дуже потрібна в цей час, тому що повертати дитинство, зараз літо попереду наші друзі, зокрема, голова молоді фонду руху «Молодь за миру», який такий в центрі спільноти Святого Егідія, Оля Макар, яка також зараз у Франківську багато працює з дітьми і багато зараз планує на літо, тому що літо – це час для дітей, і, відповідно, дуже багато, багато заплановано заходів саме для того, щоб якісно їх провести. Ось, звичайно, що діти різні, діти з різних областей, діти в різних умовах, які покинули свої домівки, які виховувалися, але водночас це їм дає можливість бути разом, соціалізуватися, спілкуватися зі своїми однолітками, робити домашні завдання, і це допомагає, це, як і часто кажуть батьки, це робить їх розкутими, тому що, знову ж таки, покидають вони свої домівки в різних емоційних станах. І насправді така школа миру виконує таку досить широку і потрібну функцію, тому що діти часто замикаються в собі після цих подій, які вони пережили, а школа миру, ігри, знайомства, прогулянки, вони допомагають, компанія, допомагають їх справді проводити дитинство от Франківську, так як це було, скажімо, до війни, в їх розумінні.
Чи стали люди байдужими, скажімо, чи все ж таки є та підтримка, чи не втомилися?
Ну, я б не сказав, що люди стали байдужими, просто, можливо, в деякий час, як сказати, можливо, хтось часто може привикати до такої допомоги, так? Але оскільки ми якби не багато не допомагаємо, ми раз в місяць на прикладі нашої діяльності, раз в місяць, де вони отримують допомогу, відповідно, це якась частинка, що ми можемо їм допомогти у цей час, що вони проживають у Франківську, в інших містах, коли вони втекли від війни. Тобто це якась така капля в морі, яка може їм допомогти, підтримати, відчути себе знову потрібними, зважаючи на такі трагічні історії, які в них залишилися там. Тому що часто вони розповідають, це справді жахливі, жахливі ситуації. Часто люди з ризиком для свого життя від'їжджають, щоб подивитися, в якому стані житло, що там зруйновано, що можна відновити, потім знову повертаються. Ось. І багато людей приходить, от ми говорили про волонтерів, про переселенців, які допомагають, про також франківців, франківчан, які різного віку приходять нам допомагати. Я б не сказав, що людей Що
Люди втомились, не втомились?
люди втомлюються, 2-3 години часу знаходять для того, щоб поволонтерити, поробити якісь потрібні справи. Ось, і ну, бачачи те, що є потреба. Тобто є потреба, ми з вами патріоти нашої держави, але якщо ми не будемо допомагати нашим землякам, тоді ну, немає справжнього розуміння цього патріотизму. Також, якщо люди потребують, ми маємо змогу допомогти, попрацювати на їх благо, але, відповідно, не можемо це робити.
Іване, на цьому ставимо крапку. Іван Харук про роботу гуманітарного центру спільноти святого Егідія у Івано-Франківську. Залишайтеся з Галичиною. Мирного всім вечора.
До побачення.